Моє шанування, друзі, ми сьогодні з вами подорожуємо Львовом, і цим разом я хочу вам розповісти історію про двох дуже відомих львів'ян, і все старше покоління Львова, довоєнне, і львівські батяри, всі їх знали. Це відомі Генрік Фогельфенгер та Казіміж Вайда, а відомі вони у Львові як Тонько і Щепко. Це веселий дует, який довгі роки радував львів'ян на хвилях польського радіо, а саме на Весола Львовська фала або Львівська весела хвиля, де вони двоє розповідали різні веселі діалоги, тобто розмовляли на різні веселі теми і користувалися в своїх розповідях саме цією знаменитою говіркою, гварою, львівською гварою, якою розмовляла львівська вулиця. Ось. Як самі герої розповідають, що після того, як приходили зі школи, кидали портфель, а, наприклад, Фогельфенгер мешкав на вулиці Круп'ярській та Личаків, ми вже про це розмовляли, кидав портфель і біг на вулицю і бавився, грався із хлопцями, з батярами 15-16-річними, і саме вітам він набрав стільки тих цікавих, як він вважав, як він сам розповідав, слів з тої львівської балачки. Хочу вам сказати, що, наприклад, порядні сім'ї, тобто батьки, вважали, щоб їхні діти, не дай Боже, не володіли цією мовою вуличною. Але, як відомо, хлопців це вабило, і вони все рівно чули ці слова, будучи на навчанні, будучи на вулиці. І якраз ці слова стали їм в пригоді, коли вони із Казімєжем розпочали свою діяльність на польському радіо, а саме на цій веселій львівській хвилі. Можна сказати так, що коли їхня передача виходила, а це виходила вона щонеділі о 9 годині вечора, то львівські вулиці пустіли. Пустіли, тому що всі львів'яни вирушали в це місце, де є радіоприймач, і слухали їхні діалоги.
Ось, передача мала неабияку популярність, і можу вам сказати, що їхня аудиторія складала 6 мільйонів слухачів. Уявляєте собі, 6 мільйонів слухачів. На сьогоднішній день навіть блогери відомі не можуть похвалитися такою кількістю. Ви скажете, а як так можливо? Можливо, тому що тоді діяло бюро радіостатистики, яке докладно, то вже використовую польське слово, обрахувало кількість їхніх слухачів. Популярність була така велика, що з 1933 по 1934 рік про них знали всі абсолютно. У 1934 році, до речі, у Львові вийшла навіть спеціальна брошура надрукована, де були записані їхні саме <clears throat> видані їхні діалоги. Ось. Також були і цікаві речі, наприклад, вони собі могли навіть дозволити жартома пошуткувати із, наприклад, маршалка Пілсудського, диктатора, і їм за це, друзі, ніц не було, тому що слава була перед ними. Ось, варто згадати, що також вони відпочивали в Трускавці і там також радували курайцюючих, тобто відпочиваючих, своїми діалогами. Ось такі смішні і веселі хлопці зі Львова, які залишили дуже великий слід в історії Львова до воєнного, до Другої світової війни. До речі, мав йти фільм теж про них, «Волоцюги», але так він там і не був допрацьований. Ось, більше про них можна, звісно, дізнатися в інтернеті, почитати про них. А я так коротко вам переповів про Тонька і Щепка. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі. Дякую вам, друзі.